Вітаю, друзі! Сьогодні, двадцять четвертого серпня, тридцять перша річниця незалежності України. Це свято в умовах війни набуває нового значення. Ми відчуваємо його всіма фібрами своєї душі. І в такі дні хочеться якомога більше говорити про українців, патріотів, які кожен на своєму місці роблять усе, аби наблизити цю перемогу. Ми віримо і впевнені, що саме так воно і буде. І сьогодні в нас досить незвична гостя, талановита кам'янчанка Маргарита Бзинко, дванадцять років. Співати почала, як тільки навчилась говорити. Зараз професійно займається вокалом. І саме до цього свята, до Дня Незалежності України, вийшов перший її кліп. Зараз будемо знайомитись з нею і говорити про це. Привіт!
Привіт!
Я рада, що сьогодні ми маємо таку розмову з тобою. Розкажи, от коли ти почала співати і як довго ти займаєшся професійно вже вокалом?
Професійно займаюся рік, але співаю, скільки себе пам'ятаю. Я із сім'ї, де співає мама, бабка. Вони із самого народження прививали мені особливе ставлення до пісні.
А можеш розказати, з ким ти займаєшся, і от це, власне, твій перший кліп, чи довго ти мріяла про нього?
Кліп перший. Дуже хвилювалась, коли ми його створювали, навіть не надіялася на власний кліп, коли починала. Та моя викладачка Тетяна Столапа багато допомагала та підтримувала. І цієї весни ми вирішили, що пісня готова для зйомки.
Я так розумію, що першими твоїми слухачами це була родина твоя, так? Але в яких заходах ти брала участь, на яку сцену ти вже виходила, де себе спробувала?
Якщо говорити про всеукраїнські конкурси, я тільки почала відправляти свої роботи на дистанційні онлайн-конкурси, а брала участь в заходах завжди.
А які пісні тобі найбільше до вподоби, от до душі?
Стараюся спробувати себе у різних напрямках, але найбільше подобаються українські народні пісні. А коли їх почали робити в сучасній обробці, вони звучать по-новому. Взагалі, українські пісні стали під час війни трендом. Пісні, які зроблені під час війни, вони передають увесь біль нашого народу. Їх не...
Не хочеться співати російськомовні пісні вже?
Звісно, ні. Сьогодні українські пісні неможливо виконувати без сліз, вони передають увесь біль нашого народу.
Для того, щоб гарно, ефектно виглядати на сцені, має бути відповідний образ. Хто займається дизайном твоїх костюмів?
Костюми, які задіяні у кліпі, не мої. Мама працює та співає у народному колективі «Гармонія». У мене поки що є тільки перша сукня, яка має задіюватися у інших кліпах.
Хорошо.
А ну, чекайте, мама.
А скажи, от ким бачиш себе у житті? Мрієш про велику сцену чи, можливо, хотіла би отримати якусь іншу професію?
Ще рік тому я навіть не думала, що поєднаю своє майбутнє саме з музикою. Я почула спів колишньої студентки нашого коледжу Михайлини Білюк. Вона вразила мене своєю манерою виконання. І я вирішила спробувати сама. Тетяна Вікторівна дала великий поштовх і займаюся ще більше вокалом та грою на фортепіано. Планую поступати в наш коледж культури та мистецтва. Хочу освоїти ще гітару та барабани та взагалі в майбутньому поєднати своє життя з музикою. Якщо говорити саме про велику сцену, мені здається, що це ще зарано. І мені здається, що зараз мріють всі про спокій та перемогу, а далі час покаже.
Ми бажаємо тобі успіхів і щоб всі твої мрії здійснилися під мирним небом на території нашої України. А зараз пропонуємо глядачам побачити перший кліп Маргарита Бзинко «Україна моя молода».
Теплими дощами, звабним літом, росясних блискучим оксамитом, запашним лугах травневим сіном пахнуть ранки неньки України і насушнім золотавим житом, і дахами, що снопами шито, чебрецем та гречкою коліна, пахнуть по обіді рідна Україна. Чорнобривцями, зелен рутою, ніжно пахнуть її вуста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода. Царством матьоли, зелен рути м'яти, полином і медом, біля вікон хати з порошем чубатим, грушами димами, мила Україна пахне вечорами і молочним шляхом, золотим сузір'ям, волошковим цвітом, ліліями зір'ям, ніжними вустами і духмяним тілом пахнуть загадкові ночі України. Чорнобривцями, зелен рутою, ніжно пахнуть її вуста, наче дівчина посміхається, Моя молода. Чорнобривцями зелен рутою, ніжно пахнуть її вуста, наче дівчина посміхається, Україно моя молода, чорнобривцями зелен рутою, ніжно пахнуть її вуста, наче дівчина посміхається, Україно моя молода.